Sims чотири закривається, і невже останньою краплею в цій серії буде незрозуміле повернення до Sims три ще й з зіпсованим враженням? Саме таке в мене вистає питання, коли я дивлюсь новий трейлер про це доповнення, нове, останнє, не побоюсь слова цього останнє, бо це дійсно вже не крайнє доповнення, а останнє в цій серії. І наші з вами чутки справдились стосовно нього. Але давайте з усім розбиратись, бо ви знаходитесь на каналі Perfomancegirl, де ми з вами завжди обговорюємо найновіші чутки, плітки про Sims чотири та ділимося своїми враженнями. Тож не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Почнемо з вами з того, що для нас з вами взагалі вже не новина, яким саме буде наступне доповнення до Sims чотири, бо ми з вами про це спілкувалися ще тридцятого грудня або тридцять першого. Не пам'ятаю, коли там був випуск, де ми з вами всі вже пліткували і з'ясовували про те, що наступне останнє доповнення до Sims чотири буде про королев, королів і всю, всю цю тематику. Але особисто я, як фанатка Sims три середньовіччя, очікувала, що буде це зовсім нова часова епоха, що це буде так само крутезно, як це було в Sims три, але після того, як вийшов трейлер, в мене таке враження, що просто захотіли зіпсувати якось враження про третю частину і не зрозуміло взагалі, нащо туди це все привели. Давайте з'ясовувати все по черзі. Чому я кажу про те, що це буде останнє доповнення, можете подивитись в ось цьому випуску. Але що ж вони наробили з цим доповненням? По-перше, я не розумію, чому це взагалі пишуть про те, що це Expansion Pack, велике доповнення, коли в великих доповненнях ти чекаєш багато крутезних можливостей, ну навіть візьмемо наших фей, це був зовсім інший взагалі світ, купа різних містичних цих штук, магічних засобів, і такі навички, і такі навички, і там, що ми тільки не робили в тому Sims чотири з феями, який виходив останнім. І що ми отримуємо зараз? Ми отримуємо з вами просто те, що в нас буде і royalty, якась династія королівська, в них буде король, буде можливість наслідування корони. Замки ми з вами і так будували, тому не можу сказати, що тут щось взагалі новеньке, бо в нас, в принципі, і кіт з замками виходив. Корони ми з вами і так ліпили, але тепер буде корон більше, суконь більше, окей. Ну і, в принципі, це майже все, що станеться в наступному доповненні. Бо з усього, що показали в трейлері, я так розумію, що в нас з навичок з вами з'являється. Перше, це якісь бійки мечами, кінжалами, якісь фехтування, чи не знаю, що воно таке. І з навичок, схоже, що все. Ну, більше нам з вами взагалі нічого не показали.
Показали, що сіми танцюють. Але я думала, що якщо вже це сучасна, окей, це сучасна монархія, окей, забуваємо з вами про легенду Sims середньовіччя, коли ну взагалі прям настільки запарилися, що вигадали зовсім інший світ, купу різних можливостей, ким ти можеш бути в тому світі середньовіччя, оскільки ми ж з вами там могли бути не тільки королевами і королями, ми там могли бути і ковалями, і я вже не пам'ятаю, ким ми могли там бути, бо в мене iMac, я, блін, не можу завантажити цю гру, купувала її собі в ea app, і вона не пішла, сказала, що вона йде тільки на Windows. Я трошки згруснула, тому не пам'ятаю там прям на сто відсотків, які в нас були можливості, але точно ми могли бути з вами і звичайним людям, так скажемо, і е- королями-королевами. І дракон у нас там був, і е- монахом ми точно могли бути. Ну, там прям було дуже багато варіацій, які ми тут можемо бути. А в цьому Expansion Pack ми можемо бути королями-королевами і що, принцесами, наслідувачами майбутніми трону і все. Ну, враження, що все. Яка нова професія прийде? Професія короля. Яким ти не станеш, бо потрібно для того, щоб з ним стати, народитися в цій династії. Е, ну, щось таке, знаєте? У мене таке враження, що приплили щось незрозуміло, на що приплили. <laughs> Окей, я так бурхливо вам все це сказала, але давайте по черзі все, що нам показали в трейлері. По-перше, можливості балів проводити, я так розумію, у нас не буде, бо схоже по відео, що вони просто танцюють в залі. Тобто про бали, про можливість створювати їх взагалі нічого не було. Ну, допустимо, що можливо і буде, але принаймні по тому, що показали, що це виглядає як звичайна дискотека взагалі просто в замку. Друге, що нам показали, це можливість е, наслідування престолу, що може бути там декілька е, наслідників, і король буде обирати, і в них буде шкала, я так розумію, в кожного там принцеси, так, принца і принцеси буде певна шкала, по якій вони будуть отримувати свої зірочки, в залежності від того, як вони будуть прокачувати різні навички, там дипломатія, оце фехтування ножами, ще щось, і спілкування, і відносини, напевно ж, з королем і королевською династією. Ось, в залежності від того, як вони будуть все це прокачувати. Тут у нас також про прокачування все дуже стабільно. Від цього ви можете стати королем, королевою або не стати, і залишитись за бортом, якби цієї всієї історії. Ось. Далі нам показали якесь дзеркало, яке, схоже, передбачає майбутнє, але мені здається, що це просто якийсь інтерактив, це не якийсь квест, просто інтерактив, тобто заглянути там в майбутнє, щось там побачити і отримати якийсь мудлет. Не думаю, що там буде щось більше, ніж просто мудлет і так далі. Новий вид, звісно, вуху в годиннику.
Ну, не знаю. Я просто сильно розбалована, розумієте? Тим, яким було е, доповнення з феями, і я ще очікувала щось таке масштабне. Але, окей, навіть останнє доповнення з цими курортами, який там класний вуху ще був в цих, е, в цьому озері, яке все світилося, і класно вони там вилітали з води, і купу всяких анімацій було. Тут нас просто в годиннику літять сердечки. Теж я не зрозуміла, трошки засмутилася, ну якось, я не знаю. Не цікаво виглядає. Далі що нам показують скандали. Ну, скандали і скандали, типу хтось там з кимось зайнявся в уху, про це все розказали, розпотякали прибиральниці, які були в цьому замку, якісь служниці. В принципі, якщо ми з вами граємо в Sims, де є відомі особи, це я не пам'ятаю, як вони називаються, але, коротше, там, де ми з вами відомі персонажі, то там і так є можливості скандалів, там і так все розноситься ще до того, як хтось взагалі це щось побачив, там також є плітки, і тут вони просто впливають, напевно, на твій цей рівень. Що мене засмучує? Те, що немає ніякої взагалі взаємодії, принаймні не показано. Можливо, в другому трейлері нам щось покажуть, але немає взагалі жодної взаємодії з місцевими жителями, жодних можливостей, нічого взагалі, окрім того, що ти просто, ну, типу, король, і в тебе щось відбувається в цьому замку. Ну, тобто, взагалі, за рамки цього замку ми нікуди не виходимо, не зрозуміло, чи є взагалі там якась історія, якась взаємодія. І як на мене, то для Expansion Pack, ну, дуже мало вони додали особливостей. В принципі, мене дивує трошки тенденція розробників закінчувати серію Sims на якихось часових таких е, пересуваннях, скажімо так. Але якщо в третій частині це було цілком виправдано і зрозуміло, останнє доповнення було Into the Future, там, де ми літали з вами в майбутнє і могли там створити два варіації, або в нас класне майбутнє, там і все супер нанотехнології, все супер розвивається, і там все, що завгодно ти можеш робити, робити і так далі, або в тебе е, таке майбутнє, де пустеля і <laughs> повний апокаліпсис, скажімо так. В принципі, це було логічно, що в третій частині, ну, вже передбачили, мені здається, все, що можна було. Чого не скажеш про четверту частину? Блін, тут стільки всього вони не додали, та ті ж машини, ті ж коляски, скільки нюансів не було додано, і тут королеви королі взагалі, ну, не являються, знаєте, якимось взагалі must-have чи якимось доповненням, яке було б прикольне. Оскільки вони це не придумали. Я обожнюю Sims середньовіччя, ще раз вам кажу. Я не просто, <laughs> ну, типу, я не хейчу. Я просто ділюсь з вами своїми враженнями, що я не розумію, на що на цьому етапі це додали і чому це виглядає саме так. Ну, бо навіть часовий термін у нас не змінюється. Я просто очікувала для себе, що вони <laughs> додадуть, знаєте, у мене така була крапелька надії, що вони додадуть королев і королей з можливістю телепортуватися, ну, типу, через машину часу, чи щось таке. Ну, де ти можеш бути і прям, прям повернутися в цю епоху. Хоча, з іншого боку, це б, напевно, було занадто повторенням третьої частини, і, можливо, це зараз було б не актуальне. Ну, не знаю. Коротше, я трошки підзасмутилася, <laughs> прям конкретно, бо з одного боку це прикольно, але з іншого боку, окрім суконь, корон, ну, ти і так можеш просто всім вдягнути корону, вдягнути сукню і бути там місцевою, я не знаю, famous там особою. Ну, просто ти не будеш королем, так ти будеш королем. І, але ця історія якось не сильно просувається. Принаймні в мене з'явилося таке враження, що це доповнення виглядало достатньо примітивне в новому трейлері. Ось так. Просто якісь сварки, знаєте, як історії висосані з пальця, і все. Нічого цікавого. Ось так. Звісно, прикольно, що щось додають. Але побачимо. Я сподіваюся, що наступний трейлер, який вийде, він все-таки нам подарує, знаєте, промінчик надії про те, що буде щось класне, про те, що буде якась ще взаємодія з звичайними персонажами, які не є королями, королевами, про те, що буде якась ще за цим історія, і це буде дійсно великий expansion pack, як нам про це обіцяють. А не просто, що нам дадуть сукні корони, і, типу, ти можеш бути королем, королевою і о, якось отримати цей трон через, ну, там, якщо ти народишся в цій сім'ї. That's all. Хочеться, щоб було все-таки що ще за цим стояло, і, ну, той же король з королевою, щоб вони хоч якісь рішення там приймали, які впливають на людей, на підданих, так, які живуть в цьому місці. Ну, хоч якось, хоч якась історія. Будемо з вами чекати наступний трейлер. Я все ж таки сподіваюся, що нам показали не все, що це так тільки, знаєте, такий маленький нюанс, маленька деталь, в яку ми зазираємо, і далі на нас чекає більше, цікавіше. Ось. Хочу на це сподіватися. Як вам новий трейлер? Який він у вас склав враження? І чи розділяєте ви мою думку, що це доповнення зараз, ну, не сильно актуальне? Або ви чекали саме його? Поділіться в, ком- в коментарях, бо мені дійсно дуже цікаво, якої ви думки. Можливо, я дарма захейтила, щось не побачила в цьому, що ви побачили, і ви зможете мене переконати в тому, що це дійсно буде щось крутезне. А я поки що просто чекаю наступний трейлер і сподіваюся, що він змінить зовсім моє враження про цю гру. Дякую вам за перегляд, залишайтесь на моєму каналі, буду вдячна, якщо ви його підтримаєте своєю підписочкою і лайком на цьому відео. І до зустрічі в наступних відео!